Росія здійснила масовану атаку дронами по енергетичній та газотранспортній інфраструктурі у шести областях України. Зокрема, постраждали Суми та Полтавщина. Мобілізаційний вік можуть знизити до двадцяти трьох років. У Верховній Раді розглядає законопроект, який передбачає від п'яти до десяти років ув'язнення для військових за непокору наказу командира без права на м'якше покарання. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Ось сюди тисніть. Щодня тут перевірені офіційні новини. Мобілізаційний вік можуть знизити до двадцяти трьох років. Чоловікам до двадцяти двох років дозволили виїжджати за кордон. Таку причину рішення уряду називає військовий. А ви як думаєте, це причина чи все-таки ні? Крім того, він прогнозує, що війна в Україні триватиме ще два-три роки. Окупанти пішли на нове коло енергоатак. Масовано вдарили дронами по об'єктах енергетичної та газотранспортної інфраструктури в шести областях України. Під ударами були Сумщина, Полтавщина, Донеччина, Чернігівщина, Харківщина та Запоріжжя. Зокрема, пошкоджено обладнання на одній із ключових підстанцій у Сумах. Без електрики залишилась значна частина міста та промислових споживачів. А на Полтавщині внаслідок атаки росіян сильно пошкоджені об'єкти газотранспортної інфраструктури. Курс на Марс, найбільший у світі космічний корабль Starship компанії SpaceX, здійснив успішний тестовий запуск ракети. Після низки невдач десятий запуск став третім успішним. За ґрати від п'яти до десяти років за непокору наказу командира депутати пропонують забрати у судів можливість призначати більш м'яке покарання чи іспитовий строк і карати військових тюрмою. Як пише видання, законопроект номер тринадцять чотириста п'ятдесят два Комітет Верховної Ради планує розглянути вже сьогодні, двадцять сьомого серпня. Путін готовий до миру, заявив представник президента С Ш А Стів Віткофф в інтерв'ю. З його слів, Володимир Путін доклав щирих зусиль, щоб досягти діалогу, зокрема на саміті на Алясці. Путін справді хоче закінчення війни. Мирна пропозиція є на столі, уточнив Віткофф. За його словами, особиста присутність диктатора на майбутніх переговорах буде необхідною для укладання мирної угоди. Понад половина опитаних німців вважають, що Україні варто відмовитись від частини своєї території в обмін на мир. Оце так пропозиція. Як ви думаєте, пропонували б німцям справитись з такою ж аналогічною ситуацією? Напишіть в коментарях. В учасників опитування запитали, чи повинна Україна бути готовою у разі необхідності відмовитися від окупованих Росією територій. п'ятдесят два відсотки респондентів відповіли ствердно. Скоро українці зможуть мати подвійне громадянство з такими країнами, як Німеччина, Польща, Чехія, С Ш А, Канада, заявив Зеленський. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.